постачання зброї в Україну. Я їм всім terrorist state! Russian Federation Terrorist State! Я їм показую, я вами. показую Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, знову ці. Зараз не до неї так, я дуже швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що Ось з моїм мене... тілом, щоб вони знали. блін. Ось вони йдуть, кричать. Завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. І все їм покажу. Russia is state! Russian Federation State! Я їм всім показую, що я встраю. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі. Я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай, хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.